Кріпацтво еволюціонувало з рабовласницької системи Старої Римської імперії. Не маючи власності, кріпаки відмовлялися від свободи пересування та праці в обмін на переваги життя в маєтку землевласника. Крім тих, хто народився в кріпацтві, багато вільнонайманих робітників мимоволі ставали кріпаками, оскільки їхньої власної невеликої ділянки землі ледве вистачало для задоволення їхніх потреб. За таких обставин, як тривала хвороба або неврожай, багато вільних людей ставали кріпаками, щоб вижити.
Найважливішою функцією кріпаків була робота на панській землі протягом 2-3 днів щотижня. Зазвичай кріпаки не могли легально покинути маєток, в якому працювали. З іншого боку, вони мали право жити в ньому, що обіцяло фізичний захист, і землю, як засіб для виживання. Кріпак не був рабом в класичному розумінні, а скоріше був частиною землі, на якій жив. Пан розцінював його як ресурс, з якого він жив.